Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою дня. Зі мною тільки що такий дивний сюжет трапився, несподіваний, але дуже приємно. І я замовила в інтернет-магазині двадцять троянд, і вони прийшли мені на пошту. От, і я якраз виїжджала зі свого гаража, оце я тут стою, здаю назад, оце от наша вулиця, і бачу, що позаду проїжджає жіночка на дуже класному такому мопеді, і паркує електричному, і паркується в мене тут перед е, хвірткою, <laughs> прямо біля моєї хати. Ну, я, звісно, виходжу, думаю, що вже трапилося. А оказується, що це моя підписниця, яка привезла мені дуже гарні квіти. А вона просила себе не знімати, але я там дещо не знімала, покажу вам зараз декілька сюжетиків, які квіти там вона мені привезла. Але вона не просто моя підписниця. Ця жінка, вона народилася в моїй хаті. Її батьки – це перші власники моєї хати, яку ви всі бачите. І тоді, як вона пояснила, пологи приймали вдома. Тобто вона тут народилася, тут жила. От, її звати Людмила. Людмила, вам великий привіт. Дуже дякую, що заїхали. Така в неї, знаєте, приємна енергетика, дуже класна жіночка, вона мені сподобалася. От, так що ще й такі гарні квіточки принесла. Я ж теж, звісно, їй е, своїми поділилася. От, так що попили ми з нею чайок, гарно провели час. Я дуже рада нашому <laughs> знайомству. Зараз і вам покажу, як це відбувалося. Я, звісно, якщо чесно, була трошечки, ну, неочікувано, погодьтеся, тому там така зйомка, що просто, що вже побачите, то побачите, але то, що це було дуже приємно, то це факт. Так що Людмилі великий привіт, друзі, вам гарного просмотру. Поки ви будете дивитися, я поїду на пошту і заберу свої квіти, з'їжджу по ділам, повернуся додому і вже буду їх саджати. Все, поїхали, мої дорогенькі. Ну, поряд тут.
Колись приїжджала сюди, тебе не було вдома, ну я не насмілилася.
Угу.
А я дивлюся, тебе Катя InCelo.
Да, на Ютубі дивитесь, да?
Да, все время дивлюся, не годна там, в общем, е, цього.
Боже, які гарні, які жовті.
Ні, я бачу, що тебе жовтих немає.
Да, це все мені ж чи що?
А?
Боже, які гарні, це ви все мені привезли?
Що тобі? Що тобі я дуже хочу, щоб було красиво.
Боже, а які пушисті, які гарні, і ці такі малесенькі. Боже мій, скільки квітів.
Чуєш, моя, моя мама дуже любила квіти, і від неї я дуже любила квіти. І я цього. Ой. Так, а ну бери таку.
Так. Ой, зараз.
А, господи.
Ну-ка, я розложу, подивлюся. Покажу тут.
Я й очиток тобі привезла.
А біленькі, які гарні.
Ну ти вже, бачу, посадила очиток. Я збиралася, збиралася.
<laughs> Да. А біленькі, які гарні, прям такі пухнасті.
У мене дуже багато їх є.
Так, лихніс бачу там ще, да?
А, то ліхніс, да, то воно просто.
Ага. Такі жовтенькі, такі класні.
Ой, на тепло мені тут вже воно помиє.
Це я зібралася уїжджати. І тут вовремя жіночку споймала. Чи вона мені, мене, чи я її. Вон такі квіточки. Дивіться.
Я думаю, ходжу в Лондон, думаю, не, чи не поїхала по гриби, чи ще куди.
Клас. Так. Давайте, заходьте. Так, почекайте, я машину закрою. Ой, тут мурочка цей.
Ага.
Почекайте. Так.
А то свіго.
Люди, давайте я вас все ж таки зніму.
Ні, не треба, Любочка.
Та чого?
Не треба, кузочка, не треба.
<laughs>
Я не влізу в об'єктив.
Все ви влізете, така малесенька.
Не влізу, не треба. О, це вже...
Так, боже, а ці пухнасті покорили моє серце. Дивіться, які вони прям такі пушисті. Боже, які класні. І біленькі, біленькі такі вони класні. Ой, цей такі біленькі.
А я збиралася, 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 збиралася.
<laughs>
Оце, думаю, очиток завезу. Ось це очиток, мабуть, такий, як це ваш один.
Так, воно тут. А ну, дивіться.
А один, а оцього це зовсім такого у вас нема.
А вони ще різні бувають?
Тут різні, так. Да. І дуже багато. Це дуже красивий розовий.
Угу.
Він не дуже високий. Тут от собі хочеш, тут тако посадиш. Він отакий його зависокий.
Клас.
А це таке, як то ти посадила. І просто я обрізала це бадилля.
Ага.
І його, щоб було в тебе більше, його рекомендується розсадити тако, то, чуєш, на декілька штук поділити.
Ага.
І тут дві-три цих, і воно піде хорошо рости.
Клас.
Це від коридочок посадив.
А оце хризантемки, отакі малі, такі прям бусинки-бусинки, ніжні. А он яка. Так, а ну давайте вибирайте, що ви хочете. Отакі у вас є?
Ні, так і не хочу.
Не хочете. Вибирайте тут.
Подібні є, в мене багато є.
Пішліть сюди, пішліть тут подивимося.
Я багато хочу, вони тебе красиві дуже.
Так, зараз я тут роздвину. Так.
Я хочу, щоб було красиво.
Так.
Мама моя дуже любила квіти. Оце це вона ще рози садила.
Це ще є троянди?
Да, да. І багато я, я в неї садила квіти різні тоді.
Так.
А це те, що пересаджую, да?
Да, це я викопала і забула, я частину віддала.
Да, да, ці теж красиві.
Такі, як вам. Хочете такі собі?
Хай будуть. Ну, у мене манюсінький.
Собі такі хочете? Добре, що ще?
Оцього, якщо можна, оцього кусочок.
Червоного?
Кусочок, да.
Да, добре.
Буквально дві штучки, все, і хватить.
Зараз викопаємо. Так, що тут ще є? Оці дуже гарні, вони зараз просто вже перецвіли, але вони такі гарні.
Я знаю, в мене такі є.
Є, да?
У мене такі є, да.
Так, оце от любите ясколка?
У мене є ясколка, в мене багато.
Є ясколка. Ромашка у вас є така велика.
І в мене, в мене є ромашок дуже багато.
Здорова. Так, то ще не цвіло.
Я то можу накопати. Ось і цей може одну, одну гілочку оцеї.
Добре, жовтенькою.
У мене трошки не така, да. А то в мене є такі.
Зараз.
Так, що вам тут ще такого?
Це рози, оце тут ма- піони мама моя садила.
О, ні, це я вже садила.
Юки ні, юку ми не садили.
<laughs>
Так, я вже знаю, да, юки ми не садили, да. Тюльпани тут мої цвіли.
А це ви так багато насадили тюльпанів? Це від вас так багато?
Да, да.
Вони в мене є, я буду садити ззаді дому. Пішліть, я вам покажу. Позаду. Боже, ви, напевно, дивитеся і думаєте, господи, що з мого дому зробили, да? <laughs> Нічого, буде нормально.
А ще я повинна вам зауваження зробити, щоб ви вікна даром поміняли.
Давайте. Чого?
То вікна у нас дуже гарного качества. І вон розсохли.
Вони вже все розсохлися, некомфортно їх відкривати. Да. Треба його, може, в тіньочок кудись.
Нічого.
Так, будемо зараз пити чайок. Ось трошечки єлі вмовила, не хоче, не хоче пити чай. Оказалося, це Люда до мене приїхала, я її показувати не буду, вона не хоче. Вона раніше жила в цьому домі, це її от будиночок, її мама тут жила. Ви тут народилися, да?
Да, да. Іменно тут, бо раніше тоді я родилась в п'ятдесят другому році, пологи приймали вдома.
Ага.
Бабка повитуха мене приймала.
Та ви що?
Да, Наталка її звали. Іменно тут вдома я родилася.
Обалдеть. Слухайте, а як ви жили? От мені цікаво, тут же холодна кімната, от як ви так жили? Там маленькі, а вони ж маленькі.
У цих двох кімнатах. Ну, оці ми спали з сестрою, а батьки в ті далі де спали, і все.
Ага, понятно.
А, а то велика кімната лише літом ми туди лі- влітку.
А як ви з нею робили, щоб вона оце не мокріла, оце от не було? Чи при вас такого не було?
Було. Мама робила. Вони, в общем, по-моєму, на покрову накопали трави, яка називається, ой, де, ем, дуже тако розпространяється. Чекай, я вже її забула.
Не дереві, ні?
Ні, ні, не деревічка, чекай.
Трава, яка багато її.
Да.
А тут її нема?
Така похожа вона на ту.
Типа пирія щось?
З... Да, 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 пирій, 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 пирій.
Пирій? Ага.
Такі прямо покопали такі квадратні і поставили по вуглах хати на горіщі.
Угу.
По, по ті такі прямо пластину вони такі деревію поставили. І каже, перестала хата мокріти.
Треба спробувати.
Треба попробувати. Іменно на покрову, мама казала, по-моєму, на покрову накопала. Ну, я ще перепитаю сестри.
Цікаво, як. Як цікаво.
Да. А то вони сушили її, бо вона мокріла, не знаю.
Угу.
І відвалювали там тако середини, і мастили, і
Да.
літом не мокріла, а зимою. Може, того в нас же ж не було парового опалення, у нас було оце лише полугрубок цей був, що ви розвалили, що поміняли другий.
Да, да, це совєтського. Угу.
А він теж дуже хороший той полугрубок був. Батько сам мурував його з камінчиків.
Очень хороший.
Він з камінчиків дуже добре грів.
Я пожаліла, воно зараз хороше поки нове, але я пожаліла, я, він коли розвалював, я бачу, що а можна було лишити.
Да.
Просто то, що ми хотіли оце парове, то...
Да, да. Ну, парове не було, а вона, грубка була дуже якісна.
Да.
Там було тільки вимести сажу, і вона б вам ще служила, служила.
Ми ж той рік оце, ну, перший нею користувалися, як було тепло, і така економна, добра, супер.
Да, да.
От. Ну,
Ну, нічого.
От, а троянди ви теж любите?
Люблю, але не дуже. Бо вони коляться колючі, все время колю за ними.
А, а ота взагалі не колюча, та біла, вона взагалі безколючкова.
А,
Вон, дуже добра троянда, моя улюблена. Я теж замовила собі троянд, двадцять штук зараз повинно прийти. Будемо копати квіточки. Давайте. Беріть побільше, не скромнічайте.
не треба мені багато.
Не скромнічайте.
Ой, я тобі ще привезу якихось. Оце ж, оце все у тебе це період цього.
Да, да. Треба його виводити.
Угу.
Там хороше таке коріння. А ну давайте я копну, а ну чекайте.
Угу. Угу.
Ні, давайте коп...
О, бачок багато вирвала.
А воно буде, то теж ви мало вирвали.
Де мало? Це мені ще й багато, ні, це мені багато.
Маловато, звісно. Добре.
Я тобі трохи лишнього.
Ні, все, беріть, куди ж я його зараз діну, беріть. Це значить так судьба. Так, тепер оцю. Давайте я, бо тут е, цей, бачите, ще в мене насаджено.
Нічого.
Повернулася, друзі, я з пошти. Забрала свої трояндочки. Сподіваюся, що їх тут будуть, буде, як я і замовляла, двадцять штук. Воно все таке загорнуте. От, ну, зараз спробуємо е, розпечатати. Нащо так багато замовила троянд, друзі? Дуже я їх люблю і упор буду робити саме на троянди. Це, напевно, низ. Упор буду робити саме на троянди. Дуже гарні квіти, як на мене. Одні з моїх улюблених. От, і саме більше, що мені в них подобається, те, що вони квітнуть постійно. З весни до осені. От, вони до сих пір стоять. Да, вже вони трошки підв'яли, вже все одно не той вигляд, але ну так дивишся, і такі гарні в них макушечки, приємні. Так що я хочу, щоб в мене тут по всій, по всій ділянці були, були росли троянди. Зараз подивимося, що мені прислали. О! Так. Угу. Дошло все швидко. Так. Тут повинні бути і спрейки, і не спрейки. Наче повинні бути гарні сорти. От. Зараз я вам покажу зблизька. Ось які квіточки. Дивіться, оця якась така чорненька. Це нормально, бачите, що в неї так. Всім мені подобаються троянди, окрім того, що вони колючі. Але в цьому теж є свої плюси. От, це, напевно, спрейка. Бачите, які такі худ-, худенькі оці от штучки. Так, зараз я всіх їх роздивлюся, перерахую, як же поняти, де спрейка, де не спрейка. Це, напевно, якась троянда.
От. Хорошо упакували, таке вологе, все нормально дійшло. Вон якась хороші такі троянди, да? Дивіться, яка. Оце коріннячко, оце, оце гілочки такі пагінці хороші. Зараз перескладаємо, подивимося. Отак, спрейок подивимося, скільки, чого скільки. Тобі тут м'якенько, Мурка? Тобі м'якенько там? Так, я розклала троянди, друзі. Тут ровно двадцять штук. Подарків нема, але головне, що прийшло все чотенько. Значить, я в трояндах не розбираюся, особливо по корчикам важко поняти, да? Але мені здається, що такі більш... Ой, <laughs> наступила на троянду. Чекайте. Мені здається, що ось такі більш грубші, да? Це такі великі троянди. От, ну, нормальні, да, хороші троянди. Ось їх, якщо я правильно розумію, бо мені здається, що це нормальні, а це спрейки такі тонесенькі. Ну, он, наприклад, да? Може, це просто молоді троянди, я не знаю. Може, я помиляюся, але мені здається, що воно отак от. Ось, і виходить, що перший набор, три великих, всі остальні сім спрейок. Може, я помиляюся, будемо бачити. І от другий набор так само. Три великі, раз, два, три. Що це за сорти, ми не знаємо. <laughs> Це буде сюрприз. А все інше сім спрейок. От, таке враження, що це спрейки. Таке, може, я помиляюся, але це точно, да? Дивіться, яке тонке. А може і не точно, я в цьому не шарю, ці спрейки взагалі навіть поняття не маю, що, ну, понятно, що це якісь маленькі квіти, але будемо бачити. Зараз я їх замочу, нехай постоять, наберуться, напітаються водичкою, от, а потім посаджу.
Так, от тут в мене така дощова водичка є. Нехай трохи в неї декілька годин полежить, напітаються водички. От. Я хочу сказати, що в кожному наборі є по одній троянді, які підписані. Ось, наприклад. Може, бачите, тут така жовта наліпка. Але там нічого не понятно, що там написано. Мені здається, що вони в кожний набор положили по одній хорошій троянді, а всі інші такі прохідні. Ну, будемо бачити, я в будь-якому випадку, мені всі троянди подобаються. Всі. От, так що я сподіваюся, що все буде добре. Ну, вже навесні, влітом, точніше, подивимося, що з цього виросте. А, до речі, на рахунок ціни, ціна просто шарова, за десять штук двісті п'ятдесят гривень. Вот. Мені підходять і спрейки, але, звісно ж, хотілося побільше таких великих, да? А, ну, сортів троянд, які прям такі хороші. Тут не начебто по обіцянкам повинно було бути Чайно-гібридні, самі сорти вони не називали. Казали, що може бути чайно-гібридні, англійські, піоновидні і спрейки. От. Так що тут оці чотири види, ну будемо бачити, що з цього виросте. І мені і спрейки подобаються, і всі ці найменування. От, так що буду, хочу тут багато троянд. Ось, ну і далі я вже буду підкупати такі троянди, якісь рідкісні. Якщо знаєте якісь цікаві-цікаві сорти, от, обов'язково мені напишіть, тому що я буду потрошки-потрошку збирати, підкупати собі якісь рідкісні, класні троянди, дуже їх люблю. От, ну, це, скоріш за все, таке прохідне. За двісті п'ятдесят гривень за десять саджанців вони б не, до-, не отдали шикарні квіти. Да? Ну, мені підходить, як я вже сказала, нехай собі лежить, водички набираються, а я тим часом покопаю. А я, друзі, буду копати, потрошечку тут стараюся підкопувати. Це ми з вами знаходимося позаду мого дому. Ось, і тут така діляночка, куди я хочу посадити багато-багато тюльпанів. Вже розказувала вам про таку мою задумку. Також, окрім тюльпанів, тут будуть різні квіти. І копка мені дається дуже важко. Ось, постійно в мене після неї потім і руки болять, і ноги, і спина, і все, що хочеш. Тому я так сильно не копаю постійно, так час від часу, знаєте, потрошки вийшла, підкопнула і прекрасно. Тут в мене ще хрін росте. Його треба, звісно, пересадити, але я ще місце для нього не підготувала. Тому трохи пізніше його пересаджу. Прям такий пиріг гарнючий. А, взагалі в мене була мрія отут от попід хатою, щоб в мене росла в рядочок гортензія. Але я не заслужила гортензію. Я з нею не впораюсь, напевно, поки що. Я ще не готова для такої відповідальності так багато набрати гортензій. От. І чи виживуть вони в мене, чи ні, не зрозуміло, тому поки що без гортензії, поки що, може, троянди, може, спрейки сюди посаджу, раз в мене їх так багато. От. Так що так потрошку-потрошку і покопала.
Ось, друзі, зовсім трошечки я прокопала і вже кличуть мене готувати обід. Тому я все бросаю, залишаю тут лопату, може ще в течение дня мені вийде сюди прийти. Ну, хоч чуть-чуточки от прокопати, ось такими маленькими-маленькими шажочками буду рухатися, так і всю діляночку собі оброблю під квіти. У мене багато, оскільки спреїк не начебто, то я їх якраз таки сюди попід хату отак от повисаджую. І ви собі тільки уявіть, коли зробиться хата, побілиться, тут буде чистота, порядок і буде така трояндочкова дорожка попід хатою. Мені здається, буде ну прям дуже красиво. Всередині все перекопається і висадяться туди тюльпани рядочками. Тут буде таке прям тюльпанне поле. Ось, і ви, напевно, могли не, могли не помітити ось цей перепад. У мене тут такий, як другий ярус йде, да? Тут нижче, а ось, ось там в мене вище земелька йде. Тут в мене теж будуть рости отак от е, неровно, от таким от рядочком. Не знаю, може і піони, щось таке. Звісно, хрен викопається звідси, звідси, просто для нього ще не готове містечко. А так хочеться сюди піони, може лілії, може іріси, отак от щось посадити, і хризантемки туди треба натикати. Знаєте, щоб вона була всі, всі времена года затрагивала. Піони з ірисами весною, хризантеми на осінь, там где-то посерединке лілії, от щось таке, от знаєте, щоб постійно тут щось квітло, квітло і пахло. А, ну, тут в мене ще росте ось ця абрикоска, її я чіпати не буду, під нею теж садити нічого не хочу, я її так залишу, кружочок біля неї, як я біля вішенки залишила, і буде краса. Ну, мені так <laughs> здається. Коротше, ось це мені так хочеться тут засадити. Ось тут так нерівно будуть квіти йти, да, дорожкою. Такою, от, знаєте, от прямо на другому ярусі знизу тюльпани, якісь ще квіти. І отак от трояндочки будуть в мене йти. Так що все. Я побіжала готувати обід. Ще я збагнути не можу, що вони там понаписували, що вони мали на увазі. Намагалася, я думала, може це сорт якийсь підписали чи що. Але ось перша буква неначе F, потім R, Потім О, Фроні. Якийсь Фроні виходить. Що за Фроні? Що вони мали на увазі? Я прогуглила, нічого в гуглі мені не видає. Ніяка троянда Фроні не існує такої. Я думала, це вони якісь хороші сорти хоча б попідписували. А тепер мені здається, що тут, може, і немає якихось хоч хороших. Ну, то це понятно, що всі троянди гарні, це понятно. А вон, он, я шукаю, шукаю, де ж ще підписано. Ну, тут взагалі я не змогла розібрати. Так. Юлан. Ой, вам взагалі не видно. Так. Блін, <laughs> чекайте. Так, ви не зможете, наверное, да? Юлі... Ан... Д... Юліандра. Да, Юліандра. Зараз я прогуглю, вийде там щось, якась Юліандра чи ні. Чи, друзі, я прогуглила, нічого цікавого. Ні ця Фроня, Фроні, ні ця Юліандра, щось таке, знаєте, таке враження, що це ці троянди, які в мене вже є. Якось я аж засмутилася. Ну, на наступний рік побачимо. Я не сильно розстраююся, мені любі троянди, ну, подобаються. Єдине, що мені хотілося, ну, якісь цікавіші. От мені подобаються такі кремового кольору, а от краюшки такі тоненькі, тоненькі краюшки розоватого там. Ну, щось таке, знаєте, якісь цікавіші. Щось вони такі простенькі, якісь двадцять троянд заказали і щось. Більшість спрейок, отак от. Ну, будемо бачити на слідуючий рік, що з цього виросте. Я вам все покажу, розкажу. Да, троянди вже перецвіли, ви ні чорта не поймете, але от в мене таке враження, що... Ну, таке враження, що це ця Юліандра. Вона такий колір малиновий. Отож я гуглю, дуже схожа на Юліандру. Оце мені схоже на Фроні, теж вона червона така. Ну, от ви не побачите, вона вже, бачите, все отак от перецвіло. От. Коротше, трохи вон, бачите? Червоний. Такий червоний, то любов. От, друзі, скажіть мені, будь ласка, підскажіть мені сорт, з якого роблять варення з троянди. Чи можна зі звичайної робити варення? Я просто знаю, що в мене мама дуже любить, я та не люблю, а от мама любить, я б їй багато наробила. От, лише треба знати сорт, я його тоді куплю собі, оце от троянда, з якої можна робити варення. Хто робить, хто цим цікавиться, напишіть, будь ласка, в коментарях, підскажіть мені.
Що, куди? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Садити дванадцяту чи так залишити? Напевно, так залишу. Чи тут прям місце для дванадцятої? Да. Головне, що не тринадцять, да? Отак от. Друзі, ви знаєте, на рахунок трояндочок я починаю підозрювати, що я помилилася, що тут не так багато спрейок, як мені здавалося. Можливо, я на цей рахунок обізналася. Не слухайте мене, я в цьому не розбираюся, все побачимо влітку. Влітку буде відома вся інформація. Зараз поки що слухати людину, яка в цьому нічого не, не розуміє, це себе не поважать, тому не слухайте мене. Влітку побачимо. Здається, що тут спрейок геть мало, і це все нормальні троянди. От, так що я зря паніку на, прос... на пустому місці розвела. Ми точно не знаємо, бо я недосвідна людина. От, але мені здається, що я запанікувала. От, таке в мене враження. От. Наприклад, оце я взяла за, прей... за спрейку, але мені вже так не здається. Коротше, повторюю в п'ятсот п'ятий раз, влітку все побачимо. Вартувало воно цього чи не вартувало. Але в моєму випадку, по-любому, я всім рада квітам. Так що я рада, от, щоб ви знали. Тут багато таких камінчиків, це від старої отмостки. Від сивокою. Отак от. Трояндочки. Підкапуємо.
Я не знаю, що робити з бур'янами. Напевно, тут я їх буду травити. Бо я усюди так не встигну з моїми планами. Ой, оце може і спрей, фіг його зна. Не треба розстраюватись. Сама придумала, сама розстроїлась. На ровному місці. Сама придумала, сама розстроїлась, сама посадила і заспокоїлась. Так. Я не знаю, як правильно, я стараюся оце от містечко не, за, не закапувати, а як правильно, я не знаю. Так от. Будуть копати, орати сусідню діляночку. Ну, не зовсім сусідню, вони далечкувато від мене. Але як зараз орають, і вам добре чутно, напевно. Так. Прекрасно, прекрасно. Все буде добре, друзі. Я просто ізвісна істеричка, тому не звертайте на мене увагу.
Так, друзі, я, звісно, підморозилась, що й казати, і в ноги, і усюди. Але я все ж таки дванадцять троянд, як я і планувала, посадила. А залишаючіся вісім штук я отак от прикопала. Вже завтра вам все покажу. А зараз біжу відігріватися, дуже вже холодно, ну прям дуже.